Е, Всім привіт, друзі! Сьогодні говоримо про Primex Finance, а саме про інтеграцію Primex Finance. Дуже багато крутих інтеграцій останнім часом, що говорить про те, що проект розвивається, проект е, будує різні колаборації, проект партнериться з різноманітними проектами. Це все дуже круто для проекту. І сьогодні хочу акцент зробити на новому партнерстві з е, Kinza. Це є е, проект е, ліквідний стейкінг в екосистемі Monad. Е, Звичайно, що ліквідний стейкінг для такого протоколу, як ем, саме е, Primex Finance, е, є дуже важливими, тому що всі ліквідні якісь пули, декси або партнерства є, я перша черга, е, саме фундаментально надають якусь перевагу Primex. Так само це є маркетинг, проект е, говорить своєму, своїй спільноті про партнерство Primex, Primex говорить про сп- про партнерство цього проекту, е, йде відповідно якась така маркетингова колаборація, обмін спільнотою. Це все дуже круто, говорить про те, що Primex Finance хоче бустити свою спільноту і дійсно проект думає про майбутнє, тому е, не фінансова рекомендація, звертаємо увагу на Primex Finance і саме на цю, на це партнерство, яке відбулося. Це все дуже круто і класні новини. Всім па-па, до нових відео.